Офіціантки, нянечки і прибиральниці.
Значить, отут в мене якраз історії тих людей, яких ми розшукуємо.
У цій теці зникли безвісті за кордоном. Ігор просить не показувати фото. Це може нашкодити пошукам.
В основному це молоді жінки, але, але є і чоловіки.
Він вислухав сотні історій невтішних родичів. У багатьох часто одна й та сама зав'язка.
Це не обов'язково підійшли, мішок на голову, в машину запихнули і поїхали. Хоча це також не виключається, але в основному діють класичні прийоми.
Класичними прийомами Ігор називає метод замилювання очей.
Це під'їжджає молодий, симпатичний чоловік на багатій машині, а, каже, що він, вона йому дуже сподобалась, він хоче з нею познайомитись. Він там два-три дня її вивезе десь в ресторан, ще там, ще там кудись. Потім каже: слухай, що ти тут працюєш? Давай я тобі знайду кращу роботу, от поїхали зі мною.
Довірлива дівчина легко вірить у велике кохання, яке потім переросте у щасливу сім'ю.
І вона думає, отут принц на червоному Феррарі до мене під'їхав, як мені повезло.
Замість розкішної обручки іноземні кавалери нерідко дарують кайданки у борделі.
Я можу зробити так, що е, просто опутати боргами, що вона буде винна гроші. І потім просто скажуть, а ти відробляй. І все. <laughs> Нарахують їй там до десяти тисяч євро.
Бургер Крест – журналіст німецького каналу. Це він фінансує пошуки братів Гнатів, а з їхніх матеріалів робить сюжети. Познайомились сім років тому. Ігор тоді розшукував українку на ім'я Марія. Німець у той час знімав програму про торгівлю людьми саме в Україні. Зникла героїня працювала в барі, а опинилась у борделі. Марію загнали у борги і змусили працювати за викликом. Рятувальники з батьківщини на ходу розробили спецоперацію. Ігорів брат замовляє номер і телефоном викликає повію.
To jest klub, tak? Ja chcę... E, dwa tygodnie temu e, ja z facetem przyjeżdżał, e, taka e, blonda, Mariana. sto. sto euro. Niech będzie, niech będzie.
Дзвінок у двері, дівчина на порозі. Сутенери фіксують час і чекають внизу у машині.
Об'ясню, в чому справа. Значить, е, фух, ти тут ти не лякайся тільки. Там з дівчинкою просто істерика була. Вона плакала, кричала: заберіть мене до мами. Ну, молоде дівчисько, ну от просто попала в таку халепу.
Вони й самі ледь не вскочили у халепу. Від несподіванки дівчина не могла приборкати емоції.
У нас є дуже мало часу. Ми зараз звідси забираємося.
Мене заберуть.
Ми тебе забираємо. Möchte mitnehmen.
Ja?
Ja.
Willst du nach Hause?
Я хочу до мами. Я хочу до мами.
Я поїхала до, з подружкою на роботу. Вона казала, що ніби тут є робота.
Я пропасу, куди він йде, з ким він сидить.
Марію перевдягають і виводять з готелю. У сутенерів, напевно, була зброя, але, на щастя, вони нічого не запідозрили.
Інші, для неї шок. Так, вона тут допомогу хотіла отримати, але не вірила, що така допомога буде, а тут раз і появилася.
Уже за кілька годин знову вільна Марія сидітиме в українському консульстві.
Alles gut. Alles gut. Mach's gut. Tschüss. Okay.
Ці двоє отримують задоволення від своєї екстремальної справи. До спецоперації підходять творчо і постійно перевтілюються. Перед очима сутенерів вони постають заможними бізнесменами, шукають вродливих українок.
Ну, я, зрозуміло, якщо вона, скажімо, знаходиться десь в нічному клубі чи в борделі, то е, нам же треба туди зайти, з нею зустрітися, з нею поговорити. Значить, що? Треба туди під'їхати на якійсь крутій машині.
Дивіться в заключній частині «Жертви торгівців людьми».
В джунглях или в лес где-нибудь бросит, убьет и все.
Чому в Україні осідають тисячі прибульців з Африки та Азії? Хто обіцяв їм життя у Європі?
То, что нам год дали, это очень много, для ребенка особенно.
Як живеться іноземцям в українському спецприймальнику? Історія із-за ґрат.
Визнаний бренд.